Хріновий контроль був. Хату треба перекривати. Без варіантів.
Отакий вердикт від Олександра Васильовича, друзі. Трошки ми покопались, але виявили причину. Е, ну, Олександр Васильович каже: Володя, може не треба писати відео? Я говорю, ну як не треба? Ну, люди ж бачать, що воно все завжди ідеально, а насправді воно не так завжди ідеально, як би хотілося. І проблем е, тут є, е, є, є, як то кажуть, на, на пальцях одної руки, я думаю, вмістимося, але ключове, що можна, в принципі, плюс-мінус виправити, да?
Нема нічого в будівництві, що не можна виправити. Головне мати гроші.
Кромі одного.
Ну, крім одного, так.
Да.
Ну, підписники пускай самі напишуть.
Кромі чого?
Да.
<laughs> Да, напишіть.
Чого не можна виправити в будівництві?
Але, друзі, ключове, що примикання цих вент-каналів, примикання димоходів, воно трошки не технологічно правильно виконано, і, і треба це зразу робити, цей вузол закривати. Тому, якщо у вас є така ситуація, не запускайте, закривайте зразу. А проблема наша – це ми взяли шланг, як то кажуть, почали проливати покрівлю нашу і виявили, що в стиках металочерепиці про, про, просочується вода. І проблема от в цьому. Зараз вихід один – це е, взяти, е, розшити, розкрити е, частково, не частково чи всю, то вже, як то кажуть, будемо дивитись, і е, повністю все за допомогою е, гібридно-поліуретанових герметиків. Ну, коротше, підберемо матеріал, проходити стики, щоб вони максимально були там герметичні і щоб тудою не, не протікала вода. Тому, от бачите, от така черепиця і не знаю.
От давай уточнимо, що накладка двох проблем.
Давай.
Тобто, перше, маленький профіль у черепиці, а друга дала додаткове навантаження і за рахунок деформації розгерметизація стика.
Ага.
І от тепер виходить, що треба розбирати і додатково герметизувати.
Ага.
Тому от така накладка вийшла.
Ага, ага. Тому винуваті сонячні панельщики.
<laughs> Життя.
<laughs> Серега, я жартую, я жартую.
Це життя.
Я жартую.
<laughs> Всього не передбачиш.
Ні, ну, да, це сто відсотків, тому, як то кажуть, все виправляється, розкрутили, скрутили, і я впевнений, що це вирішить це питання, тому що побачили дійсно, звідки воно капає. От так. Олександр Васильович, дякую вам за те, що знімаєте відео, які я не дивлюсь. <laughs> І стаю на отакі граблі.
Зато підписники дивляться твої.
Да, да, підписники дивляться, і Олександр Васильович дійсно людина, яка досвід і компетентність реально сплюсувались, і людина знає толк в своїй справі.